Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Я прошу вас перед переглядом запастися кавою або чаєм. Буде довге відео, тому що у мене величезний пакет, який я винесла, просто винесла до автомобіля, ледь донесла, з речима з магазину Second Hand. Всі ці речі були куплені в останній день завозу по мінімальній вартості. І я ось в цьому відео я анонсувала і показала саму примірку. Ну, можливо, хтось не бачив цю частину, то підказочку залишаю для вас вверху, перегляньте, там примірка і сам вибір. До речі, в тому відео я сказала, що, сподіваюся, двісті гривень мені вистачить. Е, мені не вистачило. А скільки мені не вистачило і яка вартість цих речей, порахуємо разом з вами. Перед переглядом не забудьте поставити лайк цьому відео, бути активними в коментарях. Дуже дякую навіть за смайлик, за квіточку, за серденько, за серденько. Дуже приємно. Підписуйтеся, адже у третій частині ви побачите стилізацію цих речей, як я зберу з цих речей гардероб. Чому я сказала, що запастися кавою або чаєм, бо відео буде насправді довгим. Тут дуже багато речей і взуття. Що, ви готові? Вуаля! Великий пакет. Зверху був чек, все, він вже взлетів. Зараз будемо дивитися спочатку вартість. Давайте зорієнтуємося. Я сподіваюся, Дукаліс не захоче зараз прогавкатися, і ми відчинимо вікно, адже спека влітку. Коли передивляюсь свої старі відео, я постійно розповідаю про погоду. Мені треба на ютубі погоду вести. Постійно починаю. То мені темно, то світла нема, то мені спекотно, то мені холодно, то у мене червоне лице, то мені... Візьміть на прогноз погоди. І так, на що ж це Світлана розраховувала? Розраховувала на двісті гривень, а залишила двісті сімдесят чотири гривні. У мене стався такий цікавий інцидент. Розповім вам. І так, я вже підходжу на касу з цими всіма речами. До речі, я брала пакет, тому що у мене був список, приблизний список, щоб я на телефоні, я на телефоні собі склала, щоб я е, хотіла, в принципі, знайти, тому відразу йшла до конкретних речей в майбутній, типу, свій осінній гардероб. Складала я все в цей пакет з собою, і коли принесла на касу, я діставала з пакету, показала, що він у мене порожній, будь ласка, порахуйте. Вони такі, так багато переді мною. Зазвичай в останні дні завозу ходять дорослі чоловіки, дорослі жінки, не маю на увазі дорослі в такому віці серйозному, <laughs> вже в такому дуже поважному віці. Вони виносили, знаєте, як речі, їх було настільки багато цих речей, вони виносили. Вони виносили просто в тканині, робили такий м, згорток, зав'язували цю тканину і всередину запихали. Це було їм небагато, а на касі моїх речей виявилось багато.
Чому так? І рахували вони мені частинами, тобто не все зважували, хотіли все зважити, я кажу, ну воно все випадає, давайте будемо по-іншому зважувати потрошки. І вони потрошки потім все зважували. Тобто частину там, частину взуття, частину верхній одяг і щось таке полегше. Дукаліс, не гавкай, я тебе дуже прошу. двісті сімдесят чотири гривні – це, якщо так округлити, я вчора міняла долари, навпаки, ну, міняла гривні на долари, то було сорок один і вісім, це приблизно, включаю математику, шість п'ятдесят п'ять. До речі, якщо ви не знали, я закінчила політехнічний університет. Я закінчила спеціальність безпека комп'ютерних систем та мереж. Це кодування. Я йду наступною на мобілізацію після, підлягаю мобілізації після медиків. Тому що моя спеціальність була дуже вузька, мало спеціалістів за рік випускає. Я дивилася, що на всю Україну це приблизно тридцять чоловік лише, які доходять до закінчення. Факти про мене, які ви не знали, так. Чому я не працюю по своїй спеціальності, можливо, ще не час. Бачите, я ж казала, що буде довге відео. Повернемося. двісті сімдесят чотири гривні. Давайте дивитися, що ж я знайшла. Я почну з того, що з самого верху, до речі, мені гарно вони все спакували, це взуття. Я взяла дві пари взуття і вибрала ось такі красиві лодочки на Kitten Heel. Вони начебто базові, тому в гардероб те, що потрібно. Є всередині невеличкі дефекти, я їх показувала в минулому відео, тобто від часу, і всередині це шкіра, тобто зовні це текстиль. Друга пара – це ось такі ботильйони. Я відійду, аби вам краще показати, і ось так вони виглядають на чорному фоні, така вишивка. Це, до речі, класний бренд, я його прогуглила просто в магазині. Tata Woman Italia. Знайшла їх сайт, вони функціонують, тому це сучасні речі, це не якийсь вінтаж, вони є, можна переглянути, я каталог для вас вставлю. По заду ми можемо бачити, що вони абсолютно новенькі, ніхто їх, бачите, навіть не одягав. Просто транспортував, мені здається, так само, як і ті лодочки. Що не зможу адаптувати в свій, поки що, уявний осінній гардероб з магазину Second Hand, я буду виставляти на своїй шафі те, що мені не потрібно. Я так вирішила, візьму, переберу вдома, якось так підійду до цього свідомо і виставлю на, на шафу. Тут посилання внизу зможете знайти. Єдине, що хотілося б, щоб був гостріший носик, мені більше так подобається. Але подивимося далі. Друга пара. Дивлячись на весь об'єм цих речей, мені здається дуже дивно, що я думала, що зможу їх купити всього лише за двісті гривень. Знаєте, йдеш, йдеш в магазин, особливо з продуктами, коли йдеш в магазин, купляєшся і думаєш, ого, як так? Напишіть, у кого також такий вираз обличчя. Не прогадати, дуже сильно зважала на бренди цих речей, гуглила, дуже довго я була в цьому магазині, тобто насправді це праця, якби вам там не здавалося за камерою, що це так ха-ха-ха, хі-хі-хі, але це праця. І так, наступне пальто, дуже класно воно виглядає, але це його задня частина.
Називається цей бренд Homecore. Я його також показувала в примірочній. Я його гуглила, тому він випускає капсульні такі невеличкі колекції, таке серденько їх логотип. По складу це пальто має п'ятдесят два відсотки вовни і сорок вісім відсотків бавовни. Вся оця підкладка – це бавовна. Я думала, що це вовна, але ось тут бавовна, тому, напевне, мікс всього темно-синього кольору пальто. Пряме, таке досить об'ємне. І мені здається, темно-синій гарно буде поєднуватися з речима, буде такою базою і основою в наш гардероб, тому точно залишаємо. Чому, в принципі, і брендові брала, думаю, можливо, хтось захоче його, тому що у мене є темно-синє пальто від Reserved, ось тут для вас вставлю розпаковку. Наступне це сорочка від бренду Trussardi Jeans у розмірі S. І я думала, що я навряд чи поміщуся в цю сорочку, але дуже мені вона гарно сіла і підходить. Насправді вона і в міру об'ємна, попри те, попри те, що це есочка, вона досить класно підкреслює фігуру і сидить, тобто не дуже обтисла і не дуже вільна, така в міру. Класні гудзики, вони такий звук, бачите, такі металеві гудзики об'ємні, вона якісна, сто відсотків бавовна, класна штука. Насправді, навіть якби це не був бренд, я все рівно б її придбала. Річ, наступна річ, я її не показувала в магазині Second Hand, коли робила примірку, це так, Peak Performance. Я вам зараз покажу. Це така кофта. Вона утеплена і взагалі це дуже класний бренд. Є логотипчики, вона утеплена така байка. І у розмірі М вона, це штучний матеріал, її використовує, вона дуже популярна, вона є і на Answer, це сучасна класна кофта. На мені вона виглядає просто супер, вона так класно сидить, можливо, взимку, в гори і восени дуже класно буде підтягнути під щось легше. Просто супер, навіть попри її логотипчики, тут є такі кишеньки, вона надзвичайно якісна та крута, без жодного дефекту. Тому вирішила для себе взяти, так як це мій розмір і сіло, ну просто Кім Кардашян, знаєте, дуже обтисли ось тут, так груди виглядають класно, тому просто вау. Я навіть не знала, що це такий популярний бренд, досить часто його бачила. Для бази в гардероб я взяла дві сорочки. Одну дуже таку об'ємну, я навіть не знаю, сорок шостий розмір, вона нова.
Ніяких етикеток немає, тільки ось тут зверху це бренд Kauf, алоє вера, тобто це такий приємний бавовняний матеріал. Дуже часто алоє вера пишуть на постільній білизні. Тобто, не знаю, що це означає, але, в принципі, вона така напівпрозора, світла, потім можна і з купальником носити, але в осінній гардероб з топами буде супер, покажу, як я саме планую її стилізувати. Більш приталена сорочка ю два у розмірі L, бавовняна світла, вона більш сухого матеріалу, така, знаєте, класична сорочка, класичний білий колір. Там, мені здається, цікавіша. Ця по фігурі йде, класно буде її заправити. Я показувала в примірку в минулому відео цих сорочок, тому можна порівняти. Була такий кардиган темно-синього кольору з контрастною білою смужкою. Це штучний матеріал, це якийсь сучасний, мені здається, бренд Анна де Лан. Я навіть не знаю, що це за буква. тридцятий сороковий розмір. Тут йде комір. І ось така, бачите, можна вішати гудзики в тон. Дуже базова річ з кишенями. Наступна спідниця. Тепла спідниця, тому що досить такий цупкий матеріал. І, як мені здається, тут є вовна. Резинка. Простий досить крій. Я дуже старалась таких базових речей брати, щоб можна було комбінувати. І, звичайно, по розміру. От з розміром зараз поговоримо. Вже коли я виходила, я знайшла ось такі джинси. Джинси, джинси, і ви не повірите, що це за джинси. Це джинси Levi's. І у них розмір тридцять два тридцять. Це модель п'ятсот перших джинсів. Вони тут ідуть з кнопками. Мені здається, що це сучасна модель, тобто на вінтаж вони мені не тягнуть. Ось так вони виглядають. І наче логотипчики всі є. Ну, така досить сучасна шкіряна нашивка. Ось так виглядає. Всередину також. Ось так. Я їх не приміряла, просто відразу взяла на касу. Будемо дивитись. Мені здається, дуже така базова модель. Сподіваюсь, я влізу в ці джинси. У мене розмір постійно змінюється. Зараз мені залишилося скинути лише п'ять кілограм до ваги, до моїх е, після оцих пологових, оце, оце все. Тому що я йшла народжувати дитину з меншою вагою просто, ніж я прийшла. Ну, отак вийшло до народження. Така в мене була ситуація, я не могла їсти в останні місяці і дуже сильно схудла.
Потім я набрала вагу, і я не можу скинути, було п'ять кілограмів, які я вже не можу скинути, вже шість кілограмів, а всього було десять. Тобто було п'ять скинутих, вже чотири скинутих. Дуже сильно все змінюється, і об'єми також змінюються. Сподіваюся, я влізу в ці джинси, у мене така є надія на це. Спідниця від Zara, вона мені дуже сподобалася, чорного кольору, тут застібка збоку, і вона абсолютно зі штучного матеріалу. п'ять може бути. У мене зріст метр шістдесят п'ять. Тут такий розріз, і взагалі вона просто шикарна. Мені так комфортно. Це, напевне, з останніх колекцій. Ця річ дуже базова, Inditex Group. Я хочу подивитися, тому що мені здається, що я бачила, що це так, це сто відсотків поліестер. Але виглядає класно.
В пакеті у нас з вами залишилася остання річ, остання моя люксова знахідка і все. Ще хочу перерахувати, скільки ж тут речей, і це такий піджак пальто від бренду Valentino з
сто відсоткової вовни. Я вам показувала в самому відео, що я вам показувала в самому відео, що тут хтось гудзики зняв, логотипчики. Мені так подобається, коли лого на цих підкладках зняли гудзики. Бачите, немає гудзиків. Я подивилася на сайті, то я не знаю, можливо, тут були якісь спеціальні гудзики, але зазвичай просто звичайна рогова фурнітура в цих блейзерах. Як виглядає на мені? Мені здається, я приміряла. Спробую ще тут приміряти. Чому я тут приміряю? Тому що в примірочній дуже погане було освітлення і він повністю не співпадав по цьому. Е, не знаю, о, тут ще відірвали звідси гудзики, я навіть і не побачила. Що ж, будемо якісь адаптувати. Будемо щось з вами придумувати, так? Не знаю, правда, що сюди можна підібрати. Напишіть, які б гудзики сюди підійшли до цього прекрасного кольору. Бачите, як з блакитним гарно поєднується це все. Не знаю, чи буду його адаптувати в гардероб, але, можливо, щось з ним перероблю. Так, на цьому все. Давайте рахувати, скільки ж речей тут було. Я порахувала тут дванадцять речей разом з взуттям, тобто десять речей і дві пари взуття. Мені здається, ну такий непоганий улов. Що скажете, ви пишіть свої коментарі, а я пішла це все нести у прання. Дуже дякую за ваш перегляд. Дочекайтеся третьої частини, вона не відразу вийде, будуть інші відео, які зняті раніше, а потім вийде гардероб. Сподіваюсь, натхнення, часу та можливості фізичної і моральної через мої недосипи мені вистачить для того, щоб зняти якісний та класний контент. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!